Я ж точку, звір.
В чотири.
А що в ній розповідається?
Про пластові перестороги і пластові відзначення.
А розкажи про відзначення.
Є чотири відзначення.
А що зображено на четвертій?
Е, на четвертій зображено жолудь, два листка дуба і цифра чотири в центрі.
А, а за, що- за що вона видається?
Е, вона видається за працю в гуртку і, коротше, на рівні гуртка.
А на третьому що зображено?
Третє зображено калина і посередині цифра три.
А вона здається. За що?
Вона дається заслуги в курені.
А тре... ч- друга?
Друга е, намальований мухомор, середині цифра два, дається на рівні станиці.
А ти такий розумний, а скажи мені, будь ласка, а що зображено на першому відзначенні?
На першому відзначенні зображена блискавка і посередині цифра один.
А за які заслу- заслуги й- його даються?
Їди е, за заслуги, е, коли ти п- першуном на краєвому таборі.
Так. А, а ти там ще говорив щось про перестороги. А що таке перестороги і за що вони видаються?
Їх зазвичай дають за погану поведінку або ще якісь вчинки. І їх можна давати тільки коли ти е, став першу пробу.
Ого, ти такий розумний, я навіть не знав. Я надіюсь, ти швидко здаш першу пробу і.
І получиш пересторогу.
Ура!